Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Друзі, ми вам безмежно вдячні, що ви підписуєтесь на наш канал і впевнені, що ви отримаєте необхідну для вас інформацію, щоб ви були більш успішними і більш прибутковими. Друзі, і поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих, нехай також підписуються на наш канал. Ми впевнені, що вони також будуть отримувати хорошу, необхідну, корисну інформацію. А ваші лайки, друзі, лайки, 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 які не важко поставити, дадуть можливість інформацію на YouTube піднімати догори і робити доступною до більш широкого кола аграріїв. Друзі, про що сьогодні мова? Як ви здогадалися, ми стоїмо в соняшниковому полі. Триває збирання. Врожайність середня, вона невисока в Україні, десь дві чотири, дві п'ять тони. Але ми е, сподіваємося, що вона буде рости. Через те, що сьогодні точка беззбитковості, по даним Інституту економіки імені Шліхтера, соняшнику десь на межі дві і сім тони. Ну, при цих цінах, які на сьогодні склалися. Якщо ціни, відповідно, будуть рости, то точка беззбитковості вона буде підніматися. Друзі, ми, обстежуючи поля соняшнику, які вже майже дозріли, в яких вологість десь чотирнадцять відсотків, тринадцять відсотків, звернули, що в ряді регіонів, на ряді полів набирає розвиток сіра гниль, так звана сіра гниль, факультативний гриб Botrytis cinerea, яка пошкоджує насіння, проростки, стебла, кошики. Надто небезпечна хвороба, вона більш небезпечніша навіть, чим суха гниль ризопус. Вона також більш, мабуть, небезпечніша, чим навіть біла гниль, склеротинія склеротіорум. Через що вона така небезпечна? Через те, що, друзі, цей гриб, грибниця, вона е, найбільше виділяє мікотоксини. Мікотоксини, які розрушають, е, які проникають в насінину і е, роблять е, її не, некондиційною з точки зору підвищення кислотного числа, калій О H. А ви знаєте, що є стандарти по кислотному числу, ну, в залежності від, від олії насамперед, яка вона рафінірована, не рафінірована. Ну, взагалі по стандарту десь один і п'ять кислотне число. І е, якраз сіра гниль і впливає на підвищення кислотного числа. І ви при е, здачі соняшнику, при його реалізації, коли зроблять аналіз, ви не зможете його реалізувати навіть по тим цінам, які сьогодні склалися на ринку. Вони невисокі, вони просто низькі, ці ціни. Хотілося, щоб вони зростали і хоча б складали, як, наприклад, там в минулому чи в позаминулому році. Ну, ціна сьогодні на ринку там, ну, від десяти там, Хто каже, і дев'ять тисяч є, хто каже, і десять з половиною, але це досить низька е, ціна на соняшник. Ну, ми про сіру гниль сьогодні. Друзі, відповідно, фунгіцидами ми вже захистити соняшник не зможемо. Це необхідно було раніше робити, в період цвітіння соняшнику. До речі, дуже багато фахівців е- вказують на те, що соняшник необхідно обробляти від різних гнилей, і сірої, і сухої, і білої, в період бутона чи після цвітіння. Друзі, обробляти його необхідно для того, щоб якісно захистити якраз період цвітіння. Відповідно, зберігайте бджіл і все інше. Друзі, сьогодні необхідно обстежити поля, особливо ті, які знаходяться в балках, в західних регіонах, через те, що це коливання температур в день двадцять п'ять двадцять сім, вночі п'ятнадцять, оці перепади, вони призводять до утворення туманів, сильної роси. І якраз сіра гниль, ботритіс цинереа, вона розвивається в цих умовах, коли жарко і коли є волога. Вона просто, е, конідії, вони розповсюджуються по всьому кош-, кошику і е, можуть, е, насіння, воно обсипається, ви втрачаєте кількість, а саме головне, ви втрачаєте його якість. Тому, друзі, навіть даже обстежте ваші е, гібриди на демополях, які є в ваших господарствах, і ви зрозумієте, що різні гібриди по-різному вражені цією небезпечною хворобою. Тому обстежимо і в першу чергу збираємо. Якщо зарядять опади, як в минулому році, на тривалий час, друзі, ми вже нічого не зможемо зробити. Сіра гниль, вона просто покриє весь соняшник і все. Це будуть великі збитки. Оце ми хотіли вам донести цю інформацію про цю небезпечну хворобу, про цю проблему в посівах соняшнику. А нам би хотілося, щоб ви зібрали хороший урожай з хорошою якістю і продали його по більш високим цінам, ніж вони є сьогодні. З вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Друзі, коментуйте, задавайте питання, чи є на ваших полях сіра гниль, як ви намагаєтесь вийти з цього положення. Ми будемо вдячні і будуть вдячні наші підписники. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!